А тут ще по часу скільки думаєте?
Сюди, виходячи з тої ситуації, скільки ми робили оце, то це на ту, щоб закінчити, це ще місяця півтора.
Угу.
Тому що нам зайшло десь місяць було на всі бордюри, на основу, на асфальт.
Продовжується робота на міжбудинковому проїзді Симона Петлюри 15-15А. Робиться облаштування доріжок для скверу. В даному проєкту повністю передбачена інклюзія. Ми звертаємося до обслуговуючої організації ЖЕКу доробити вхідні групи біля під'їздів, тому що вони не входять в проєктно-кошторисну документацію. А так, поспілкувавшись з мешканцями будинку, всі задоволені роботою, дають свої ідеї і пропозиції, і ми їх будемо враховувати обов'язково при закінченні і облаштуванні даного проїзду і облаштування скверу.